Та що то за дівка була? Висока, прямесенька, як стрілочка, очиці, як тернові ягідки, бровоньки, як на шнурочку, личком червона, як панська рожа, що у саду цвіте, носочок так собі прямесенький з горбочком, а губоньки, як цвіточки, розцвітають, а меж них зубоньки, наче жарнівки. Коли було говорить, то усе так звичайно, розумно, так неначе сопілка заграє стиха. Сорочка на ній біленька, тоненька, сама пряла і пишні рукава сама вишивала червоними нитками, запаска шовкова, морева, хусточка у пояса мережована із вишитими орлами, і ляхівка з-під плахти теж вимережована із китичками. О, там вже на все село була і красива, і розумна, і багата, і звичайна, та що ж к тому і тиха, і смирна, і усякому покірна. От як се було. Наум Дрот був парень на усе село. Батькові матері слухняний, старшим себе покірний, меж товариством друзяка. Наградив Бог його жінкою доброю, роботящою, хазяйкою слухняною. Не було між ними не тільки бійки, а ніякої лайки. В однім була тільки в них журба, не дав їм Бог діточок. Аж ось за отцевські материнські молитви дав їм Бог і дочечку. Отак раз на клечальній неділі була Маруся у своєї подруги на весіллі. Троїста музика гра, що є духу, риплять скрипки, брящать цимбали. От і розколихались наші дівчата, вийшли пара, потім друга, пішли у дрібушки.
Старшим боярином був з города парубок, свитник Василь. Хлопець гарний, русявий, чисто підголений, чуб чепурненький, очі веселенькі, як зірочки, на виду рум'яний, моторний, звичайний. От, сидячи за столом, давай тоді Василь дівчат розглядать, що були у дружках. Зирк і вздрів Марусю. Ні на кого не заговорить, нікуди не гляне, тільки на Марусю. Дивиться, що й Василь з неї очей не спустить, і горіхи у жмені держить, і жде, що вона йому скаже. От їй того жалко стало, на велику силу та тихесенько, так що ніхто й не чув, промовила: «Чіт!» І сама вже не стямилась, як узяла з Василевої жмені горіхи, та як схаменулась, як засоромилась, крий мати Божа. Отак бідна Маруся усю ніч, не хотівши споминати про Василя, тільки об нім і однім і думала, а на душі весело, та усе так то гарно, так гарно, що розказати не можна.
Под облачком явір похилений, співат на нім пташок премилений. Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любові нич добра не быват. Же з любові, же з любові нич добра не быват. Ци та любов є од Бога дана, ци лем, може, дяблом підшептана. Хоц бись не хотів, то мусиш любити. Хоц би...
Добрий день, дівчата! Боже вам помагай!
Бог помага.
Спасибі, нехай вам Бог помага.
Чи не бігла проти вас яка собака?
Сурий, пес від нас. Ми її не бачили.
Ось тутечки, тільки перед вами кидалась на людей, то проженуть її, а вона відтіля забіжить, так і кидається на них.
Ох, лишенько, я її боюсь. Вернімось, Марусю.
Не бійтесь, дівчатка, адже ви у город і я у город, то я з вами буду йти, а коли набіжить, то вас обороню.
От за се спасибі. Тепер нам, Марусю, не страшно.
Ей же не мож, ей же не мож ніяк без тя жити. Мені ворожка давно ворожила, Женя здурить дівка чорнобрива.
Прийшла любов, непрохана й нежданна. Ну як мені за нею не піти?
Же не буду видів за ньом світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть мої младі літа.
Ох, я дурна та божевільна, забула зайти до шевця по батькові чоботи. Що ж мені тут на світі робити?
Под облачком явір зеленіє, посмот мила, як ним вітер віє, може, вирве його з коріннями.
Марусю, чи я ж один був такий на світі, щоб, побачивши тебе, не полюбив щиро? Люблю я тебе, Марусенько, усім серцем моїм. Люблю я тебе більш усього на світі. Що ж ти мовчиш?
Адже ти просватаний?
Ні, Марусю, ні на кому я не сватаний і ні об одній дівчині до сієї пори і не думав. Чого ж ти відвертаєшся від мене? Може, любиш кого другого?
Ні, бо я другого не люблю. Мені стидно.
Чого ж тобі стидно? Скажи.
А то ж і не стидно сказати, що я тебе люблю. Василечку, голубчику, соколику мій, не випитуй ж мене, чи люблю я тебе. Цього я тобі зроду не скажу, щоб ти не посміявся надо мною. Нічого не тямлю, не знаю сама себе, тільки й на думці, що ти мене любиш, що ти мій.
Що ж це сталося, Марусю? Ніколи не була така весела та говірлива, та ще й з парубком.
Маруся, як тільки почула про старостів, тільки дивиться на матір, а очиці, як жар, так і горять, а мати мерщій її убирати у нову плахту і усе, що треба по-дівчачі.
Плаче захмарене небо, в задумі клени сумні, більше зустрічатись не треба, стріха ти мовив мені, словом
Марусенько, правду, велику правду сказав мені твій батько. Треба нам розлучитись.
І навіки?
мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я
Побачимося, і будеш ти моєю, коли не на сім світі, так на тім. Прощай, моя ма.
Поминай мене, не удавайся в тугу.
люблю. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу.
Прощай навіки вічні. Там побачимось.
Хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю.
Не будемо розказувати, як кріпко і як довго Маруся за ним журилася, ледве-ледве сердешна з журби не вмерла. Скільки вже батько з матір'ю її не розважали, усе нічого, а тим іще пуще, що не знала вона, за чим і куди Василь її дівся, чи надовго він скрився і чи вернеться до неї. З покрови удосвіта встає, пряде, шиє, порається і все журиться, і частенько, як забереться куди-небудь сама собі, то плаче, плаче, так що й Господи. От і м'ясниці пройшли, і усюди пішла слава, що дротівна Маруся і горда, і пишна, за тутешніх парубків не хоче, а жде собі панича із-за моря. Дай, Господи милосердний, щоб ти там знайшов свою Марусю.